Вас вітає компанія Міні-Агро Чернівці. На огляді у нас сьогодні трактор Orion JD 504. Даний трактор має 50 кінських сил. Двигун на тракторі у нас від заводу Лайдонг КМ495ВТ. Класний здоровий трактор, вага трактора 1900 кг. Привід повний 4х4, передні колеса розмір 7,5 на 20, задні 12,4 на 28, плюс задні противаги. Примусова гідравліка на тракторі, тобто два зовнішні гідроциліндри, гідровиходи, розподільник, вал відбору потужності 540-720 обертів. Це є трактор на реверсі, 8 плюс 8 передач, дводискове зчеплення, рівна підлога, плаваюче сидіння. Кого цікавить, будь ласка, приходьте, тестуйте. Ціна трактора 8100. Нагадую, Orion JD 504. Безкоштовний тест-драйв, безкоштовна доставка. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Кому цікаво, Міні-Агро, міста Чернівці. Знаходимося вулиця Коломийська, 1А. Такий тракторець коштує 8100. Orion JD 504.